Доброго дня! Ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно народилася вже патріот. Доброго дня! Ми з України, це звідки Шевченко, той що Тарас, де небо тримають карпатські вершини і трави духмяні також у нас. Доброго дня! Ми з України, реве там і стогне могутній Дніпро. Слава і воля ніколи не згине, наша земля, наших сил джерело. Доброго дня! Ми з України! Мрія найбільша знов буде в нас. І мрія про те, що буде єдиний захід і схід, і Крим, і Донбас. Я і ти з України, з нами Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурми нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Вас вітає екологічна команда Корсунь-Шевченківської гімназії Наш девіз:
Водограй! З водограєм вперед, з водограєм майбуття, станемо на варті власного життя.
Прийшли агітувати за природу, щоб зберегти для нашого народу. Ми тільки починаємо в світі жити, а вже життя це маємо боронити.
Від біди, яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться.
Природа України.
Чисті джерела, бурхливі річки та спокійні озера.
Щедрі поля, в шепоті житнього колосся.
Мрійливі діброви, безмежні простори степів.
Лагідні моря і величні гори.
Прекрасний сон. А що в реальності?
Війна, спалена земля, зранені ліси, поля.
У місцях лінії фронту природа знищується, йде екоцид. Агресор веде бойові дії на території 900 об'єктів природозаповідного фонду.
Постраждали понад 20% природоохоронних територій України, загальною площею близько мільйона гектарів.
В повітря потрапляють небезпечні речовини. Кількість таких викидів перевищила 90 мільйонів тонн.
Обстріляно понад 600 водних об'єктів.
Під загрозою понад 700 видів тварин та понад 800 видів рослин, частина з яких занесена до Червоної книги.
Війна руйнує екосистеми, що потерпають від ракетних обстрілів.
Поглянь, земля в якому стані, вона в тривожному зітханні, і ми прийшли не для забави, у нас досить важливі справи. Ми тут, аби уникнути біди. Моя земля, мій рідний край, природи дивний сонце грай. Тебе зуміємо усі ми захистити, разом все зможемо, зло переможемо, знайдемо шлях, прагнемо, мріємо, маєм надію.
Разом все зможемо, зло переможемо, знайдемо шлях. Ми майбутнє, все в наших руках.
Наша батьківщина наразі переповнена невимовним горем.
Лиш важко стогне у боях, вона суцільне мінне поле, благословенна сторона вдихає невимовне горе.
Лиш здригається земля від сотень тисяч тих снарядів, що смерть несуть, і промовля, щоби спинились канонади.
Повсюду вирви й ями, поля понівечені танком, де мали квіти розцвісти й росою вмитись на світанку.
Кущі й дерева у лісах від куль ворожих похилились, смертельний тир неначе в жах життя тварин перетворилось.
А люди, люди, як один, стоять за віру і свободу. І скоро сяятиме знову зоря українського народу.
Так, ми дамо вам важливих порад. Не треба робити кроків назад. Ми вас закликаємо, люди, озвіться і до природних проблем придивіться. Ми разом повинні сили знайти, щоб рідну країну для всіх зберегти. Не треба шукати відмовки для себе. Ми зробимо все, якщо є втім потреба. Ми агітуємо вас до співпраці, щоб не залишитись якось у мраці. Наша природа, гори, поля, флора і фауна, ціла земля. Все це для нас, отже треба подбати, тільки розумно нам все витрачати.
Агітбригада «Водограй» працює котрий рік.
І зараз про роботу представимо наш звіт.
З метою екологічної пропаганди була створена і успішно діє екологічна агітбригада «Водограй».
За цей час ми встигли акції цікаві організувати, постери виготовляти яскраві.
Прибирання прилеглої території закладу організували.
Співпрацюємо з районними організаціями екологічної варти і дитячої екологічної спілки, районними та міськими комісіями.
Беремо участь у акції «Чисте місто».
Проводимо акції «Очистимо ліс» та прибережні смуги річки Рось. Щорічно проводимо акцію «Квіти біля школи».
Ліквідуємо стихійні сміттєзвалища, підгодовуємо птахів, організовуємо виступи агітбригад.
Беремо участь у акціях «Осінь без диму».
Долучились до благодійного проєкту Flowers for School з озеленення українських шкіл квітами. Отримали 500 цибулин різноманітних квітів і висадили їх на подвір'ї гімназії.
Своїми діями ми хочемо розв'язати проблему і поліпшити життя нашого міста.
Приєднуйтесь до нас!
Ти, країно моя, вічно жива у мені, твій образ – мрія, яка не втрачає світла.
Земля, моя Україно, ти будеш вічно жити у моїх словах, у моїх мріях, ти вічно вільна.
Земле моя Україно, серцем віддана, ти вічно квітнути будеш, ніжна країно. Твої поля золотом засіяні, мов мрія. Ти будеш завжди світла, вільна і єдина.
Ми живемо в той час, коли країна у вогні, і міни рвуться знову й знову й знов. Та вистоїмо, браття, разом ми у цій війні. Надія наша сильна, як любов. І все буде добре для кожного з нас. І все буде добре. Потрібен лиш час. Настане мир і знов розквітне рідна я земля. Ми будем вдячні за її дари. Заколосяться буйно хлібом ниви і поля, і люди стануть кращі, ніж були. І все буде добре. Розквітнуть сади, і все буде добре. Лиш вір і люби.